Окей. Аби не збожеволіти, Анна Марія закурює знову і дістає з пачки старих газет першу ліпшу. Її погляд спиняється на цікавих фактах. Факт такий. Первый презерватив был изготовлен древними ацтеками еще в четырнадцатом веке до нашей эры из рыбьего пузыря. Читає вона і починає розмірковувати над тим, як би це мало виглядати. Хащі на березі річки. Хащами прогулюються він і вона. Дібішко Бінес і Ноа Гевіжі Окве. Дібішко Бінес розуміє, що треба вразити серце наука Гевіжі Гокве якимось красивим романтичним вчинком, тому, тому бере камінюку і збива з дерева першого ліпшого барвистого птаха. Перебуваючи в тя- в тяжкому нокдауні, птах відчуває, як його беруть на руки і видирають з дупи жмут пір'я. По-перше, найкрасивішого, а по-друге, того, що відповідає за нормальні маневри в повітрі. Потім птаха недбало викрива... викидають у кущі. "Це тобі, — каже Дібішко Бінес. — Вплети собі ці пера в свої чорні коси". "Підарас!" — кричить тим часом птах із кущів на своїй пташиній мові. А ще, каже Дібішко Бінес, я розумію пташину мову. І що ж він сказав, цей птах, не тямиться від захвату Нао Квежігокве? Він сказав: нехай це пір'я береже тебе від небезпек цього підступного світу. Далі Дібішко Бінес демонструє супутниці свою силу. Підіймає велику камінюку, ламає молоду берізку і сідає жопою в мурашник. Ну що, питається він потому, дасиш? Ну ладно, погоджується Нао Квежігокве, тільки по-бистрому. І ось він спускає свою набедрену пов'язку, аж раптом вона питається: а це його контрацептиви в тебе є? Зараз, зараз, секунду, шепоче він і збуджено галопом скаче до річки. Там він руками ловить велику рибу. Крутить її в себе перед носом, уважно розглядає, проте викидає назад у воду. Ні, ця завелика, думає він, спадатиме. Замить він ловить наступну і з полегшенням зітхає. Вилазить на берег, дістає шматок нагостреного кременя, аж тут риба сумно так йому і каже: "Відпусти мене, воїне, а я виконую твої три забаганки". Та мені би потрахатись, каже він винувато, щоб без последствий. Ну то йди до неї і все, я все влаштую. А не, маха... а не намахаєш? Перепитує Дібішко Бінес. От тобі хрест, божиться риба. Який іще хрест? Дивується Дібішко Бінес. Християнство ж ніби поки що не вигадали, чотирнадцяте століття до нашої ери нібито. І рибі настають гайки. Дякую.